Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми продовжуватимемо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. ДПА – це тест, що раніше проводився на території України для учнів-випускників 9 класів. Тобто цей тест орієнтований на те, аби перевірити усі знання, які були набуті учнями впродовж навчання у школі за 9 років. У цьому тесті зібрані завдання з 5 по 9 класи, тобто з математики, алгебри, геометрії. І цей тест орієнтований, як я вже казав, на перевірку знань учнів. Незважаючи на те, що цей тест зараз на території України не проводиться, проте в ньому зібрані надзвичайно гарні матеріали до підготовки до тих іспитів, які зараз проводяться. Припустимо, до тесту НМТ – Національного мультипредметного тесту. Це тест, який зараз проводиться для учнів 11 класів, і використовуючи базу до підготовки до НМТ, можна надзвичайно гарно повторити увесь пройдений матеріал з 5 по 9 класи, тому що на тест мультипредметний, національний мультипредметний тест НМТ, виносяться не лише завдання 10-11 класів, але й завдання з 5 по 9 класи. Тому, як я вже сказав, чому цей тест є дуже гарним? Тому що у цьому тесті завдання зібрані саме за класами і за темами. Кожне завдання відноситься до певної теми і до певного класу. Коли ви, наприклад, розв'язуєте цей тест, ви можете повторити пройдений матеріал впродовж 5-9 класів, те, що там було пройдено, і відповідно повторити його. А також, якщо, наприклад, у вас десь є прогалини, то розв'язуючи ці тести, ви можете виявити свої прогалини і їх закріпити. За структурою тесту ДПА. Він складається з чотирьох частин. Раніше у школах розв'язувалися зі стандартним рівнем навчання математики перші три частини, у школах чи класах з поглибленим вивченням математики розв'язувалися чотири частини. Тобто четверта частина – це частина, яка розв'язувалася дітками, що навчаються у класах з поглибленим вивченням математики або у школах. За структурою, перша частина ДПА. Вона складається з тестових завдань, їх 12. Тобто необхідно обрати вірну букву відповіді, попередньо розв'язавши завдання. Друга частина – це частина відкритого плану. Тобто вона розуміє собою 4 завдання, які необхідно розв'язати. Ну, стосовно того збірника, який ми зараз розв'язуємо, тому що збірників до підготовки до ДПА дуже багато. Я обрав конкретний збірник, і ми за ним будемо працювати. Сьогодні ми розв'язуватимемо вже 26-й варіант, тобто вже ми почали розв'язувати другу половину цих варіантів. Третя частина цього ДПА, вона містить в собі три завдання відкритого плану, тобто необхідно розв'язати, пояснити логічні шаги і так далі. Ну і четверта частина, як я вже сказав, вона розв'язувалася дітками, що навчаються у класах з поглибленим вивченням математики, там усього два завдання, але вони вже більш підвищеного рівня складності. Напроти кожного з завдань я написав номери відео, які можна подивитися на моєму YouTube-каналі. Тобто номер відео і список відтворення.
Відео йдуть на моєму каналі дуже мало, і як би я рекомендував це робити. Тобто відео на каналі тривають за конкретною темою не більше 5 хвилин. Тобто 5 хвилин триває відео, ви заходите на канал, можете подивитися відео і спробувати зробити завдання самостійно, попередньо, відповідно, з ним ознайомившись. Якщо, наприклад, ви подивилися відео, але у вас все одно не вийшло зробити завдання, можете подивитися, як його розв'язую я, відповідно, з повним поясненням. А я таке буду робити. Я буду розв'язувати кожен тест з поясненням, з посиланням на певний урок на своєму каналі, і таким чином ви зможете не лише подивитися, як розв'язую це завдання я, але й спробувати розв'язати його самостійно. Тому не будемо зволікати, будемо розпочинати розв'язування. Попередньо не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, поширте відео серед своїх друзів. Таким чином ви надаєте каналу активності, просуваєте відео до рекомендацій. І стосовно розв'язування. Ми з вами сьогодні розв'яжемо лише перші дві частини ДПА. Третю і четверту частини ми також розв'яжемо з повним оглядом, але тоді, коли відео набере 20 лайків, ми з вами розв'яжемо третю частину, зробимо огляд на неї, і коли відео набере 50 лайків, зробимо огляд на четверту частину. А зараз перші дві частини з повним поясненням. Будемо розпочинати. Тож розпочинаємо розв'язування 26-го варіанту ДПА з математики, ще раз коротко за його структурою. 26-й варіант. Частина перша. Складається з 12 тестових завдань, як я й казав до цього. Необхідно розв'язати, обрати вірну букву відповіді. Частина друга. 4 завдання відкритого плану. Необхідно розв'язати і, відповідно, записати відповідь. Частина третя і частина четверта. Третя містить 3 завдання, четверта 2. Це вже завдання підвищеного рівня складності, тобто теж необхідно розв'язати і написати відповідь з повним обміркуванням, логічними кроками і так далі. Четверта частина – це частина, що була призначена для діток, що навчаються у школах з поглибленим вивченням математики або ж у класах з поглибленим вивченням математики. Сьогодні, як я казав, розв'язуємо перші дві частини. Третю частину розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере 20 лайків. Четверту, щойно відео на Ютубі набере, відповідно, 50 лайків. Значить, давайте розпочинати. Розпочинаємо з першого завдання. Як я казав, напроти кожного завдання я написав номер відеоуроку, який можна подивитися, і список відтворення. Завдання 1 і 1. Частина перша. Аби спробувати зробити перше завдання, можна подивитися відео списку відтворення 5 класу під номером 4. Урок під номером 4. Значить, читаємо завдання. Запишіть найменше чотирицифрове число, у запису якого використано цифри 9, 5, 0, 3, що не повторюються. Тобто, необхідно написати найменше чотирицифрове число. З нуля число починатися не може. Вірно, так? Найменша цифра, з якої може починатися число, це трійка.
Після цієї трійки, напевно, має йти 0, аби число зробити якомога меншим. Після цього, відповідно, п'ятірка і дев'ятка. Бо число є тим меншим, ніж, відповідно, є меншим оця перша його цифра. І так далі. Ніж менші цифри, що йдуть потім, то, відповідно, число є й меншим. Значить, така відповідь у нас є, це відповідь Г. Завдання 1.2. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 37, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Значить, завдання звучить так. Яке число є кратним числу 24? А що таке кратне? Кратне – це тоді, коли це число можна поділити на якесь із цих чисел. 24 на 36 не ділиться, бо 36 є більшим. На 72, відповідно, також. На 60 також. А от 24 поділити на 12 можна. 24 поділити на 12 буде 2, тому відповідь Г. Завдання 1.3. Коренем якого рівняння є число 7? Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 16, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу математики. Значить, аби нам знайти відповідь, нам можна просто замість х підставити число 7. Дивіться, 7 плюс 13 буде 20, а має бути 30, тому неправильно. 6 помножити на 7 буде 42, тут 56, невірно. 49 поділити на 7 буде 7, тому що 7 на 7 – 49, значить відповідь В. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 122, 124 та 126. Тут все розповідається про системи рівняння, методи їх розв'язування. Знайти ці відео можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Значить, нам треба знайти систему, яка не має розв'язків. Чудово, давайте розв'язувати. Х плюс y дорівнює 2. Х мінус y дорівнює мінус 2. Будемо розв'язувати способом додавання. Якщо ви не пам'ятаєте ці способи, як розв'язуються системи, відео я вам сказав. Х плюс х буде 2х, y мінус y буде 0, 2 плюс мінус 2 буде 0, значить х дорівнює 0. І відповідно y ми знайдемо, підставивши x у будь-яке з рівнянь цієї системи. 0 плюс y дорівнює 2, y дорівнює відповідно мінус 2. Тобто перша система розв'язки має. Перевіряємо варіант B. Х плюс y дорівнює 3. 0 помножити на х плюс y дорівнює 3. Значить, дивіться, 0 помножити на х буде 0, відповідно ми одразу знайшли y, y дорівнює 3. Підставимо це y до першого рівняння системи і виходить х плюс 3 дорівнює 3, х дорівнює 0. Тобто варіант B також має розв'язки. Варіант В перевіряємо. Х плюс y дорівнює 2. Х плюс y дорівнює мінус 2. Помножимо перше рівняння системи на мінус 1, а потім застосуємо спосіб додавання.
Мінус х плюс х буде 0х, мінус y плюс y буде 0y, дорівнює мінус 4. Дивіться, будь-яке число, що ми підставимо замість х та замість y, якщо ми помножимо на них 0, усе одно буде 0, а тут мінус 4. Тому варіант В якраз таки нам і підходить, тому що він не має розв'язків. Завдання 1.5. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером 138, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. А я зараз покажу, як це можна зробити. Значить, дивіться, 3а поділити на b плюс 5b поділити на а. Для того, щоб розв'язати цей приклад, необхідно звести дроби до спільного знаменника. Тут у нас є b, тут у нас є а. Тобто тут не вистачає а, а тут не вистачає b. 3а помножити на а буде 3а квадрат, 5b помножити на b буде 5b квадрат. Все це ділити на АБ. Значить, варіант в нас. Варіант Г. Завдання 1.6. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером 168, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Маємо тут квадратне рівняння. Скільки коренів має рівняння? 3х квадрат мінус 5х плюс 2 дорівнює 0. Тобто, що ви тут маєте зробити і як головне? Значить, дивіться. Квадратне рівняння має стільки коренів, в залежності від того, чому дорівнює його дискримінант. Формула дискримінанта b квадрат мінус 4ac. Визначимо коефіцієнти. Завжди коефіцієнт А стоїть перед х у квадраті, тобто А це 3. Коефіцієнт Б стоїть просто перед х, і коефіцієнт С стоїть сам по собі. B квадрат, тобто мінус 5 квадрат, мінус 4 помножити на А на 3 і помножити на С. Мінус 5 у квадраті буде 25, мінус 4 на 3 – 12, 12 на 2 – 24. 25 мінус 24 буде 1. І тут необхідно пам'ятати наступне. Якщо дискримінант більше нуля, то 2 корені. Якщо дискримінант менше нуля, то коренів немає. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то 1 корінь. В нас, як бачимо, дискримінант більший за 0, значить 2 корені. Значить відповідь, відповідно, А. Завдання 1.7. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером 180, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри. Нам необхідно оцінити значення виразу х плюс 3, якщо х знаходиться в діапазоні від 2 до 7. Нам необхідно зробити х плюс 3. Для цього додамо до всього просто трійку. Виходить 2 плюс 3 – 6, х плюс 3 так і буде х плюс 3, і 7 плюс 3 буде 10. Значить, шукаємо нашу відповідь.
Ага, дивіться, 2 я помножив на 3. 2 треба було додати 3, а я чогось помножив. 2 плюс 3 буде 5. Тут 5 має бути. Вибачаюся. Значить, шукаємо відповідь. 5 менше х плюс 3 і менше 10. Відповідь В. Так, трішки заплутались. Завдання 1.8. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером 208, знайдіть його у списку відтворення 9 класу алгебри, а ми, значить, читаємо завдання. Знайдіть порядковий номер члена АН арифметичної прогресії, якщо А1 дорівнює 5, D дорівнює 3, АН дорівнює 29. Чудово. Значить, для цього ми використаємо з вами формулу n-ного члена арифметичної прогресії. Значить, зараз покажу. Дивіться, що в нас відомо? В нас відомо АН дорівнює 29, в нас відома різниця і в нас відомий перший член. Значить, замість АН ми підставимо оцей от якраз 29. Замість А1 ми підставимо 5, замість D ми підставимо трійку, замість N ми поки нічого не підставимо, тому що нам якраз і треба знайти номер члена. N – це якраз таки порядковий номер члена, який ми шукаємо. Пишемо 29 дорівнює 5 плюс 3 у дужках n мінус 1. Відповідно, перенесемо 5 за знак дорівнює, виходить 24 дорівнює 3n мінус 3. Трійку перенесемо за знак дорівнює, 27 дорівнює 3n, n дорівнює 9. Значить, це в нас порядковий номер члена 9. Якщо ви щось не зрозуміли чи якось було складно, відео подивіться, стане зрозуміліше. Завдання 1.9. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером 77, знайдіть його у списку відтворення 7 класу геометрії. Читаємо завдання. Промінь ОМ проходить між сторонами кута АОБ, що дорівнює 56 градусів так, що кут АОМ на 18 градусів менший від кута МОБ. Знайдіть градусну міру кута АОМ і МОБ. Значить, дивіться. Малюємо кут АОБ. АОБ. Кут АОБ дорівнює 56 градусам. Кут АОМ на 18 менший від МОБ. АОМ на 18 менший від МОБ. Тобто МОБ можна представити за х плюс 18 градусів, а АОМ за х градусів. Тому що кут АОМ на 18 менший від МОБ. Тобто, відповідно, МОБ на 18 більший. Нам необхідно знайти міри цих кутів. Складемо рівняння х плюс х плюс 18 дорівнює 56 і розв'яжемо його. Виходить 2х дорівнює 56 мінус 18. 2х дорівнює. Так, відповідно, 16 мінус 8 буде 8, 4 мінус 1 – 3, 38. Х дорівнює 19. Значить, кут АОМ 19 градусів. МОБ це, відповідно, необхідно 19 додати 18. Це в нас виходить 37 градусів. 19 і 37. Відповідь Б. Завдання 1.10.
Читаємо його. Але спершу відео. Щоб зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 119, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу геометрії. Який чотирикутників завжди має рівні діагоналі? Значить, якщо знати ці властивості паралелограм, якщо ми маємо справу з паралелограмом, у паралелограма протилежні сторони рівні, але ж діагоналі, на жаль, в нього не рівні. Тому паралелограм нам не підходить. Тепер прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні, і діагоналі також в нього рівні. Тому відповідь тут буде Б. Тепер завдання 1.11. Аби спробувати зробити його самостійно, можна подивитися відео під номером 183, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, значить АБЦ. Якщо АБ 3 кореня з 2 см, кут С 45 градусів. Треба знайти радіус кола, що описано навколо цього трикутника. Значить, складемо теорему синусів. Теорема синусів каже нам про те, що сторона, ділена на протилежний кут до цієї сторони, дорівнює двом радіусам. Сторона в нас 3 кореня з 2, синус протилежного кута корінь з 2 ділений на 2, дорівнює 2 радіуси. Значить, тут ми з вами виконаємо певні перетворення. 3 кореня з 2 у знаменнику одиничка ділити на корінь з 2 ділений на 2, тобто запишемо ділення не дробом, а просто точками, дорівнює 2r. Відповідно, звідси знак ділення заміняємо знаком множення, а другий дріб перегортаємо. Корінь з 2 і корінь з 2 скорочуємо. В нас, відповідно, виходить 6 дорівнює 2r, звідки радіус дорівнює 3. Значить, відповідь А. Наступне завдання 1.12. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером 171, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть модуль вектора АБ, якщо А 3 мінус 1 має координати, а Б 3 мінус 4. Значить, модуль вектора, як він шукається? Аби знайти модуль вектора, необхідно спершу знайти координати вектора АБ. Значить, координати вектора шукаються так: від кінця віднімаємо початок. Тобто, дивіться, 3 мінус 3, мінус 4 мінус мінус 1 буде мінус 4 плюс 1. Відповідно, ми маємо відповідь 0 і мінус 3. Таким чином, знаходимо тепер модуль вектора. Як знайти модуль вектора? Для цього необхідно х у квадрат звести і додати y у квадрат. Виходить корінь з 9.
Або ж просто 3. Тобто модуль дорівнює 3. Відповідь Б. Завдання 2.1. Аби спробувати зробити його самостійно, можете подивитися відео під номером 102 та 104, знайти які можете у списку відтворення 7 класу алгебри. Значить, яке в нас завдання? Необхідно спростити вираз. 3 кореня з 2 плюс 2 кореня з 3 у квадраті мінус 3 кореня з 2 плюс 2 кореня з 3, 3 кореня з 2 мінус 2 кореня з 3 дорівнює. Значить, дивіться, перше це в нас формула квадрата суми. Тобто ми маємо розкрити її за такою аналогією. 3 кореня з 2 у квадраті плюс 2 помножити на 3 кореня з 2 помножити на 2 кореня з 3 плюс 2 кореня з 3 у квадраті мінус. А оці дві дужки – це формула різниці квадратів. Тому розкриваємо як 3 кореня з 2 у квадраті. Далі буде плюс, а не мінус. Різниця квадратів, але ж дивіться, перед дужкою стоїть мінус, тому знаки маємо змінити на протилежні. Тому тут мінус, тут плюс. Плюс 2 кореня з 3 також у квадраті. Хто, можливо, забув ці формули чи взагалі їх не знає, можете подивитися вказані мною відео, і ви зрозумієте, як це робити. Значить, тепер 3 кореня з 2 у квадраті. 3 квадрат – це 9, корінь з 2 у квадраті – це значить, 2. 9 на 2 – 18. Що ми маємо тут? Давайте дивитися. 2 на 3 – 6, 6 на 2 – 12. Корінь з 2 на корінь з 3 – корінь з 6. Плюс 2 квадрат – 4. Корінь з 3 квадрат – це 3. 4 на 3 – 12. Мінус. 3 квадрат – 9, корінь з 2 квадрат – це 2. 9 на 2 – 18. Плюс, значить, 2 кореня з 3. 2 квадрат – 4, корінь з 3 квадрат – 3. Тобто 12. Плюс 12. Дорівнює. Мінус 18 і 18 скорочуються. І, відповідно, в нас залишається. Що в нас тут залишається? 12 плюс 12 буде 24, плюс 12 коренів з 6. Можна трішки спростити. 12 можна винести за дужки, у дужках залишиться 2 плюс корінь з 6. Ніби має бути так. Значить, таким чином, з цим ми з вами розібралися. Переходимо до завдання 2.2. Аби спробувати зробити завдання 2.2 самостійно, можете подивитися відео 9 класу алгебри під номером 196 та 198. Як воно звучить? Графіком квадратичної функції є парабола, що має вершину у точці А з координатою 0,2 і проходить через точку Б 1,6. Задайте цю функцію формулою. Чудово. Значить, дивіться, в нас є вершина у точці 0 і 2. Згадуємо, як в нас шукається координата вершини параболи. Координати вершини, конкретно х вершини, знаходяться за формулою мінус b ділений на 2а. А саме рівняння виглядає так. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Це квадратне рівняння. Значить, як знайти координати вершини? У нас координати вершини вже відомі. Відомий х вершини. Х вершини – це 0.
Тепер треба логічно помислити, як в нас міг тут бути 0? Тобто, що має дорівнювати 0? Завжди дріб дорівнює 0 лише тоді, коли його чисельник дорівнює 0, тому що знаменник 0 дорівнювати не може. А якщо знаменник не може дорівнювати 0, то залишається варіант, що b дорівнює 0. А чому знаменник не може дорівнювати 0? Тому що на 0 ділити не можна. B ми знайшли, b – це 0. Тепер, як знайти y вершини? Y вершини знаходиться за наступною формулою. Нам необхідно, щоб знайти y вершини, необхідно знайдений x підставити до цього рівняння. То, відповідно, в нас, якщо координата вершини x дорівнює 0, то ми знаходимо y. Значить, ми пишемо, замість y вершини ми підставляємо вже двійку, бо вона відома, і пишемо 2 дорівнює. А координата а в нас невідома, але в нас відомо, що х квадрат, тобто х вершини, це 0. Так і пишемо 0 плюс b, це також 0, помножити на х 0 і плюс c. Значить, ми знайшли з вами щойно c, тому що тут все помножиться на 0, знищиться і залишається c дорівнює 0, точніше 2. Значить, тепер ми знайшли з вами координату c і знайшли координату b. Тепер нам залишається що знайти? Нам необхідно знайти, скласти графік цього рівняння. Значить, відповідно, в нас сказано, що ця точка, цей графік проходить через точку 1, 6. Через точку B 1, 6. Чудово. Відповідно, що ми робимо? Нам необхідно з вами знайти координату А. Ми її не знаємо. Значить, ми пишемо y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. І підставимо все відоме. У нас відомо b і відомо c. Пишемо y дорівнює ax квадрат плюс 0х плюс 2. Відповідно, оце в нас що є. 0 помножити на х, він знищиться, залишається y дорівнює ax квадрат плюс 2. Відповідно від цього y в нас це 6, х одиниця. Підставляємо. Значить, замість х підставляємо одиницю, тобто виходить просто а. А плюс 2. Відповідно, звідси ми знаходимо а, перенесемо двійку за знак дорівнює, відповідно, а дорівнює 4. Складаємо рівняння y дорівнює 4х квадрат плюс 2. Чому так? Тому що b в нас 0, його писати нема сенсу, а ми щойно знайшли, це ми також знайшли. Ось відповідь, яка в нас має бути. Тепер переходимо до завдання 2.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 219, знайти яке можете у списку відтворення 9 класу алгебри. Там це все є. Я пояснюю. Одночасно підкинули два гральних кубики. Знайдіть ймовірність того, що сума очок на кубиках, які випадуть, дорівнюватиме 9. Значить, всього в нас два кубики. Якщо ви пам'ятаєте і грали в дитинстві з допомогою, використовували для ігор ці кубики, ви маєте пам'ятати, що там є 6 варіантів, які можуть випасти, тобто це 1, 2, або 3, або випадає 4, або випадає 5, Або ж випадає 6. Значить, як нам зрозуміти, що нам робити? Нам необхідно, щоб випали такі варіанти, підкинули два кубики, і щоб сума очок на цих кубиках дорівнювала 9. Тобто, які це можуть бути варіанти? Це може бути варіант 3 та 6. Або ж 6 і 3. Тобто на одному кубіку випадає 6, на іншому 3. Або ж, які ще можуть бути варіанти? Можуть бути ще такі варіанти, як 4 і 5, або ж 5 і 4. Тобто таких варіантів всього в нас 4. А скільки всього варіантів можливих? Можливих варіантів всього, якщо на одному кубіку 6 цифр і на іншому 6, то тобто нам необхідно 6 помножити на 6 буде 36. Значить, ймовірність того, що випаде у сумі 9, це дорівнює 4 варіанти, які нам необхідні, на загальну кількість 36 варіантів. Скоротимо, вийде 1 дев'ята. Тобто, ймовірність того, що випаде сума очок на кубиків дорівнюватиме 9, це 1 дев'ята. Завдання 2.4. Значить, для того, щоб зробити це завдання, необхідно знати формулу, яку я зараз напишу. Малюємо прямокутник. Спершу прочитаємо задачу. Перпендикуляр, проведений з вершини прямокутника до його діагоналі, ділить діагональ на відрізки завдовжки 4 і 9 см. Знайдіть площу прямокутника. Значить, в нас відомо, що є діагональ, і також відомо, що до діагоналі проведено перпендикуляр, що поділив його сторону на діагоналі, точніше на відрізки, діагональ оцю поділив на відрізки 4 і 9 см. Значить, тепер з приводу того, ми знаємо, що прямокутник, діагональ, якщо провести, то він поділить, ця діагональ поділить цей прямокутник на два рівні прямокутники. Відповідно, якщо діагональ буде поділена на два рівні прямокутники, то до нього можна застосувати властивості прямокутного трикутника. Є така властивість, що висота, ну, зараз розглянемо трикутник прямокутний АБЦ, де кут Б 90 градусів. Є така властивість для прямокутного трикутника. Якщо в прямокутному трикутнику з вершини прямого кута на гіпотенузу провести висоту, то ця висота у квадраті дорівнюватиме добутку тих маленьких шматочків, на які вона поділила гіпотенузу. Тобто AH на HC. Тепер BH квадрат дорівнює AH це 4, HC це 9. Значить, BH квадрат дорівнює 36, відповідно BH дорівнює 6. Значить, ми знайшли з вами оцю висоту, вона дорівнює 6, а нам необхідно знайти площу прямокутника. Значить, площа. Як знайти площу трикутника? Щоб знайти площу трикутника, для цього необхідно помножити. Точніше, щоб знайти площу прямокутника, для цього необхідно помножити дві його сторони. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо за допомогою, знову ж таки, теореми Піфагора знайти сторону BC і знайти сторону АБ. Але можна скористатися і іншою формулою. Можна знайти площу цього трикутничка АБЦ, і потім помножити на 2, тому що площа прямокутника вона складається з двох трикутників. Якщо ми знаходимо площу одного цього прямокутного трикутника, то відповідно множимо на 2, тому що таких трикутників прямокутних 2, і ми знаходимо площу всього прямокутника. Значить, пишемо площа дорівнює. Ми пам'ятаємо, що площа трикутника – це 1 друга помножити на сторону і на висоту, проведену до неї. Значить, 1 друга. Сторона в нас дорівнює 4 плюс 9 буде 13. Висота проведена до неї 6. Скоротимо 6 і 2, тут залишається 3, тобто буде 39. Площа прямокутника, скажімо, ABCD дорівнює 39 помножити на 2 буде 78 см квадратних. Це і відповідь. Я сподіваюся, ви все зрозуміли, можливо, залишилися деякі запитання, пишіть в коментарях. Як і обіцяв, перші дві частини ми розв'язали повністю з повним поясненням і повним обґрунтуванням. Тому, якщо залишилися якісь запитання, очікую в коментарях. І не забудьте, що нам ще залишається розв'язати третю та четверту частини цього варіанта. Третю частину розв'яжемо, щойно відео набере 20 лайків, і четверту, щойно відео набере 50 лайків. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, проявляйте усіляку активність. Це допомагає розвитку каналу і мені надає додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Дякую вам за увагу, до зустрічі на огляді наступного 27-го варіанту ДПА.